<clears throat> Це не якийсь фанфік, на жаль, а просто теорія, яку мені довелось чути у обговореннях фільму «Трансформери. Початок». Теорія мені здалась цікавою, вона буквально перевертає представлення усіх важливих персонажів. Сентінел виявляється святим, 13 праймів дурними руководителями і, увага, культистами. Квінтесонів ця теорія навіть не намагається засудити, а Прайм, так сказати, виявляється винним у всіх нещастях, хоча він просто спав. Зараз я вам перекажу цю теорію, а у кінці відео зроблю свої висновки. Жив був собі Праймус. Він був бог з безкінечним запасом енергона, зробив собі 13 прайменят і заснув. Став планетою Кібертрон. Залишені самі по собі, прайми почали возводити міста на поверхні планети. Однак суперпапочка не залишав їхні голівки. Прайми зробили культ Праймуса. У культі не було жертвоприношень, якого-небудь святого письма чи навіть церквушки. Усе, чого хотіли 13 праймів, це щоб їх планету, тире батяню, ніхто не нищив, не розкрадував та і просто не чіпав своїми брудними щупальцями. Знаєте, нормальна така мотивація, не гадаєте? А ті, хто притримується цієї теорії, гадають, що саме цей культ типу і винний у тому, що Кібертрон страждав у війні та був надалі зруйнований на поверхні. У чому суть, у чому сенс? Окей, ми знаємо, що час перейти до квінтесонів, прибульців з космосу, що прийшли відібрати, ой, точніше, за теорією, скромно попросити безкінечні запаси енергона. Чому безкінечні? Я не знаю, просто автори теорії вирішили, що енергон безкінечний. От Праймус має усередині себе, напевно, цей колодязь з Майнкрафту, там 4 блока <laughs> води. Не знаю, я не буду з цим сперечатися, бо це не завадить мені надалі розірвати цю фантазію на шмаття. Вопщ, квінтесони прилетіли і просять енергон. Напевне, їх слід уявляти як прибульців із сну Копатича. У нас дітки голодні, без енергона не проживем. Ну і наші прайми, такі негодяї, жадюги, відмовляють невинним няшечкам квінтесонам. Кажуть, не дамо ми вам безкінечний енергон, бо це кровушка нашого баті Праймуса. Навколо нього культ, і ще ми водимо хороводи. Все. Ну і через це війна. Так як у цієї теорії, по-видимому, головна ціль – це очорнити праймів, то допустимо, що саме прайми перші почали пуляти лазерами по прибульцям. Війна йшла скількись там дофіга циклів. Прайми не дохли, а вмирали трансформери, які з'явились пізніше, ну оці поменше. Знищувались міста, і натиск прибульців, здається, усе наростав та припирав до стіни.
На сцену виходить Сентінел, який доказував увесь цей час Праймом, що війну можна припинити. Треба лише дати Квінтесонам трохи енергону, пару трильярдів барелів, я думаю. Але все це неважливо, бо кров Праймуса безкінечна і дід у комі буде дуже радий нею ділитись з якимись прибульцями. По словам Сентінела, Прайми вперті і нікого не слухають, саме тому він благородно порішав їх зі спини. Тим самим врятував усю планету і зберіг майбутнє трансформерів. І, звичайно, Сентінел не винен у тому, що Праймус встановив свій мінімальний захист. Захист по типу, якщо мого адміна вб'ють, то виключаємо подачу енергії. По теорії ми маємо зробити такі висновки. Праймус твар, бо заснув і встановив собі захист, Прайми погані і жадні, і культ зробили навколо істоти, що дала їм життя, дім і свободу. Квінтесони хороші, бо не знищили трансформерів після того, як разом з Сентінелом зафігачили 13-тку нашу. Сентінел хороший, бо він не знав, що матриця розпадеться у нього в руках, і вообще він хотів спасти Кібертрон від безкінечної війни. От і думайте. І так, мої висновки. Сторонники теорії насправді не заперечують, що Сентінел все це робив тільки ради себе, але вони, так сказати, добавляють, що насправді він не просто заради себе знищив 13 праймусів і підкорився Квінтесоном, він це зробив, щоб планету зовсім не знищили, щоб війна нарешті закінчилася. І нібито ця війна одразу б закінчилася, якби 13 праймів віддали б енергон Квінтесоном. І якби сторонники теорії не намагались мені доводити, що енергон безкінечний і бла-бла-бла, я кажу, це не важливо. Енергон – це небезпечний ресурс. Якщо б вони віддали його квінтесонам, квінтесони просто використали б енергон, щоб залити його в пушки і направили б їх знову на планету. Ну і виходячи з цього, точно так же неважливо, чи був культ Праймуса, чи не було його. Не треба ніякі ресурси віддавати, не треба здаватись ворогу на милість. І те, що квінтесони не знищили трансформерів після того, як 13-ка померла, не доводить, що квінтесони добрі, що вони не хотіли знищувати трансформерів і так далі. Їм просто потрібна була робоча сила. Тим паче планета Кібертрон доволі небезпечна, особливо для якихось інопланетян. Як думаєте, що легше, так сказати, бігати за цими трансформерами, знищувати їх, боротись проти небезпечної планети, підтримувати своїх робітників на цій планеті? І, до речі, не факт, щоб квінтесони так ж само б не помирали б в шахтах, як наші маленькі трансформери.
Ну, коротше, да. І особливо обідно за Праймуса, який просто вирішив поспати, віддати своїм творінням свободу жити і при цьому подумав про свою безпеку. На цьому у мене все. Теорія закінчилась, монтажу по мінімуму, зате відео є.